У Львові вже завершили будівництво нового центру швидкого реагування на злочини та події. Правоохоронці наголошують, що це забезпечить додаткову безпеку для громадян, а також дозволить оперативніше затримувати зловмисників.
В рамках реалізації проекту завершено будівництво нової адміністративної будівлі поліції. Обладнано її таким чином, що надасть можливість інтеграції даних, отриманих від камер відеоспостереження інфраструктури міста, на їх аналітичну обробку. Також реконструйовано 6 відділків поліції, розміщених на території міста Львова, що в свою чергу надасть можливість відчути нашим громадянам себе більш в комфортних умовах.
Окрім цього, також суттєво розширили можливості цілодобового контролю за ситуацією у місті, а також швидкої обробки отриманої інформації.
Здійснено розбудову системи відеоспостереження, побудовано систему оптоволоконної комунікаційної мережі, закуплено серверне обладнання із програмним забезпеченням, встановлено 100 комплектів камер відеоспостереження, 25 комунікаційних боксів для об'єднання даних з відеокамер, 4 комунікаційних боксів для об'єднання даних з відеокамер на комплекси контролю за дорожнім рухом під систему локальної телекомунікації.
Додамо, що проект міжнародної технічної допомоги реалізований за фінансування Європейського Союзу для покращення матеріально-технічної бази поліції Львівської області.
Бачив у Львові на поліцейських машинах гасло «Служити і захищати». Це гасло, яким керується поліція усіх демократичних країн. І, власне, оцей захист, ця безпека є ключовим поняттям для громадян. А у стані війни це дуже важливо. І, як вже було сказано, такі державні закупівлі дозволять цю безпеку гарантувати. Я вас вітаю з цим чудовим проектом, який цю безпеку буде покращувати.
У місті встановлено 100 комплексів камер відеоспостереження, які спеціально підібрані для забезпечення оперативних потреб, а також комплекси контролю за дорожнім рухом.